Першою умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. Із настанням теплої пори року дедалі більше громадян обирають відпочинок біля водойм. Найпоширенішою причиною нещасних випадків є недотримання правил безпеки. Зокрема, йдеться про купання в необладнаних для цього місцях. Варто зазначити, що у межах Ужгорода на водоймах купатися не рекомендують і визначених місць для цього немає.
Основні правила поведінки на воді – це купатися у відведених місцях, де є місця для відпочинку. На жаль, місць для відпочинку в Ужгородському районі в нас не дуже багато, де можна купатися, да, в Ужгороді. Це є що басейни, є обладнання, і є обладнання, де місце для відпочинку на воді – це Оріховиця, Оріховське озеро.
Рятувальники закликають дотримуватися усіх правил поведінки на воді, адже, на жаль, цьогоріч уже зафіксували й випадки із летальними наслідками.
Вже мали 12 випадків у цьому році. Це, що ми мали виїзди, що так, а так утоплених маємо з початку року 24 чоловіка. Це на середину літа досить багато. Недавно два випадки були на прошлій неділі. Був.
Аби уникнути найгіршого, людям потрібно пам'ятати: у жодному разі не заходити у воду на підпитку. Купатися найбезпечніше у спокійну безвітряну погоду при температурі води не нижче 18 градусів Цельсія, а повітря не нижче 24. Обирати час варто вранці або ввечері. Діти мають заходити в воду тільки під обов'язковим наглядом дорослих.
Перегріти на сонці не можна різко заходити чи то есть стрибати у воду. Треба заходити повільно в воду, щоб температура тіла адаптувалася до температури води. Після плотного обіду чи перекусу чуть почекати, хоч півгодинки, годинку, так, і ти вже купатися, нагружати тіло. Не пригати у воду у незнайомих місцях, не купатися близько біля мостів, біля дамб, біля плотин, біля гідроспоруд.
Особливо уважними потрібно бути у гірських річках, де можуть бути посилені течії. Відпочивальникам рекомендують без потреби не подавати сигнали про допомогу. Якщо ж бачите, що людина тоне, необхідно першочергово намагатися витягнути постраждалого із води.
Ви розумієте, що потопельник не виглядає так, як нам <laughs> показують найчастіше у фільмах. Це не людина, яка буде голосно кричати і кликати про допомогу, і не буде махати руками. Це найчастіше людина, яка буде інколи висувати голову з-під води, але повільно-повільно йти на дно. Найперше, що потрібно зробити – витягнути людину з води безпечно. Якщо ви, можливо, не впевнені в своїх силах, або немає можливості безпечно витягнути людину, або ви навіть, можливо, не вмієте плавати, найкраще дочекатися рятувальників, а не лізти у воду самостійно для того, щоб не стати другим постраждалим, відповідно.
Водночас невідкладно потрібно викликати надзвичайні служби, рятувальників та швидку. До прибуття медиків надати першу допомогу. Коли потопельник опинився на березі, попередньо варто очистити його ротову порожнину від можливого мулу, піску чи інших зайвих предметів. Розпочинати рекомендують із 5 рятувальних вдувань рот до рота.
Даємо голову, закриваємо ніс потопельнику і робимо вдування. Якщо це доросла людина, вдування робимо вмістом, об'ємом, точніше, наших легень. Якщо це немовля, відповідно, об'ємом лише наших щік. Після 5 початкових вдувань починаємо робити компресії, тобто виконуємо серцево-легеневу реанімацію. З циклом 30 на 2, тобто 30 натискань і 2 вдування. Відповідно, глибина для дорослого натисків на грудну клітину має бути 5-7 см, частота 100-120 натискань за хвилину. Виконуємо компресії, виконуємо серцево-легеневу реанімацію до приїзду медиків і не зупиняємося, тому що від цього залежить, чи врятуємо ми людину чи ні.
Рятувальники акцентують, навіть той, хто добре плаває, постійно має бути обережним, дисциплінованим і суворо дотримуватися правил поведінки на воді. Знання та виконання цих простих правил є запорукою безпеки життя, а також отримання задоволення від відпочинку.